Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім величезні вітання з новим днем, з новими стравами і з новими сендвічами. Саме сендвічами ми сьогодні з вами і займемося. Але одразу я скажу, що наша пательня вже гріється. Ми візьмемо трошечки оливкової олії і горіхи фундук. Закинемо на пательню буквально на три хвилини. Буде горіховий запах у кухні, одразу його знімаємо. Поміж тим всім нам потрібно такий середній пучок змішаної зелені. Ми можемо взяти і базилік, ми можемо взяти і кінзу. Ми одразу їх рубаємо і закидаємо у чашу блендера. Нам потрібна цедра лимона, тому ми на невеличку терку, власне, і зітремо цитринку. Як же ж пахне смачно цитриною, ви чуєте це? Є в нас. Ну, от стільки вийшло цедри, а більше нам і не потрібно. Далі нам буде потрібен сік з цитрини. Традиційно розрізаємо її навпіл, вичавлюємо сік, додаємо також у блендер. Додамо буквально чотири столові ложки води теж у блендер. Трошечки посолимо. І поки ми з вами це все готували, в нас з'явився той самий горіховий запах. Тож беремо наш фундук із пательні і перекидаємо у блендер. І починаємо це все ретельно збивати. Трошечки збили і додаємо цівочкою оливкової олії. І ще додали оливкової олії. Прийшов час формувати наші англійські канапки чи то сендвіч. Для цього ми з вами розрізаємо кожну скибку так от трикутничками. Вони саме так і виглядають, саме так їх і подають. Будемо намазувати нашою дуже смачною горіхово-зеленою намазкою.
Намазка в нас готова. Тепер, слухайте, ну не будемо собі жаліти. Ось так от зробимо цей сир на одну половинку хлібчика. Ось так от складаючи. Сендвічі взагалі люблять, коли з них щось стирчить. Ось так. Огірок можна замінити яблуком. Тепер ми стуляємо все докупи. Ось так от притискаємо і будемо кликати всіх до столу. Давайте заваримо, як англійці, такий дуже міцний чай, можливо, навіть з молочком, тому що цитрина в нас туди вже є. Додамо меду і будемо гарно споживати цілою сім'єю ось такі от англійські канапки чи то сендвічі з горіхово-зеленою намазкою. Гарних смакот вам цього дня! Доброго ранку!